Hello, народ! Ну що, нарешті японці офіційно представили друге покоління своєї легендарної консолі Nintendo Switch. Слухайте, якщо б в далекому сімнадцятому році вони не наважились випустити перше покоління, мені здається, на цьому напрямку взагалі можна було б ставити хрест. Тому що з'явилися смартфони і забрали свій величезний шмат пирогу у цього е, сегмента. Тому, якщо б на Nintendo Switch взагалі не зрозуміло, чи побачили б світ е, усілякі Steam Deck, Asus R O G Ally і так далі. І на відміну від цього проміжного етапу, який, до речі, був необхіден, версії о лед, друге покоління отримало абсолютно нове залізо, покращили і дисплей, покращили е, процесор, покращили усі е, джойкони, станцію, завезли нову ексклюзивну гру, додали підтримку трипл ей ігор, таких як там Cyberpunk двадцять сімдесят сім і так далі. Коротше, я впевнений, що ми з вами просто зобов'язані про неї поговорити. А ті, хто підпишеться на канал після перегляду цього відео, в числі перших побачать повноцінний огляд цієї консолі. Це я вам обіцяю. Тож, друзяки, давайте влаштовуйте затишне місце, обов'язково налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я починаю свою розповідь. Але перед цим, друзі, я вас щиро прошу, закиньте, будь ласка, там п'ять, десять, двадцять гривень на банку для військових. Якщо закинете п'ятдесят гривень, то автоматично станете учасником розіграшу крутезного смартфону OnePlus тринадцять. І чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Більш детально про цей розіграш і збір я розповім в кінці відео, тож обов'язково дочекайтесь. Ну що ж, почалась презентація з відео з геймплеєм гри Mario Kart World. Це ексклюзив для Nintendo Switch два. Чесно, я не грав у попередній версії, але схоже, що це справжній хітяра, на який виробник дуже розраховує, бо приділив розповіді доволі багато часу. Потім презентували вбудований гейм-чат. З його допомогою можна спілкуватись та навіть розшарювати екран. Щоправда, еф пі ес на цьому розшаренні десь близько десяти. Погодьтесь, фішка наче прикольна, але чому така низька якість, поки не дуже зрозуміло. Потім показали окремий аксесуар камеру, яка дозволить додавати обличчя до трансляції екрану. Чи просто виводити ваше обличчя в реальному часі замість простої іконки гравця. Ще одна цікава нова функція зветься Game Share. Вона дозволяє транслювати гру на інші консолі, навіть якщо гра не встановлена на них. Щоб ви розуміли, це працює навіть з консолями минулих поколінь. Тобто, якщо ви прийшли в гості до свого друга і у нього теж є Nintendo Switch, але не куплена гра, в яку ви граєте, ви можете просто взяти її і розширити. Тобто людина не буде витрачати на неї гроші. І в такому разі вам не треба буде грати в улюблену гру на одному екрані. Погодьтеся, коли їх два, набагато зручніше. Ну і далі на нас чекало найцікавіше, а саме розповідь про покращення в залізі. Екран у другого покоління став більше і тепер становить сім і дев'ять дюймів, замість шести і двох у базовій першій версії. Також збільшили роздільну здатність з сімсот двадцять пі до тисяча вісімдесят пі, а частота розгортки зросла до ста двадцяти герц. Ну і ще з важливого завезло підтримку ейч ді ар. Джойкони тепер кріпляться на магнітах, а не на механічних фіксаторах. Таким чином їх легше та швидше знімати та ставити назад. Також на нових контролерах суттєво збільшили розмір додаткових, так би мовити, курків, які використовуються, коли ви граєте кожен на своїй половинці при грі вдвох. Раніше вони були дуже маленькі, а тепер за розміром майже як у повноцінних геймпадів. Збільшили розмір стіків для більш зручного керування. А ще тепер джойкон можна використовувати як комп'ютерну мишу. Я так розумію, що скоро на свічах з'являться повноцінні стратегії, для керування в яких е, буде треба комп'ютерна миша. Трохи покращили мультимедійні динаміки, але, на жаль, ніякої конкретики. Просто сказали, що вони стали гучніше і якісніше. Все. Ну і з'явився мікрофон з вбудованим шумозаглушенням для раніше згаданого мною GameChat. Значно переробили вбудовану підставку, яка використовується, коли приставка стоїть на столі. В першому поколінні була скромна ніжка з одного боку. В о лед версії її трохи прокачали, але тепер вона велика і надійна. Та ще й кут нахилу регулюється в дуже великому діапазоні. Додали другий роз'єм Type-C для під'єднання камери або зручної зарядки в режимі, коли приставка стоїть на столі. Серйозно збільшили обсяг постійної пам'яті до двохсот п'ятдесяти шести гігів. Для тих, хто зараз подумав, що це небагато, нагадаю, що в першому поколінні було всього-навсього тридцять два гігабайти, в другому, ну не в другому, в проміжному шістдесят чотири, а тут цілих двісті п'ятдесят шість. Док-станцію для під'єднання консолі до телевізору також прокачали. Тепер вона підтримує роздільну здатність чотири ка, і картинка на телевізорі більше не буде якимось мильним кіном, а має виглядати цілком сучасно. Також виробник повідомив про майже повну сумісність всіх ігор від першого покоління. Чому майже? Тому що все ж таки була обмовка, що деякі проекти можуть не підтримуватись, проте основні точно будуть це робити. Для тих, хто раптом не в курсі, Nintendo Switch підтримує не тільки ігри, які завантажуються в пам'ять, а й ігрові картриджі, які схожі на великі картки пам'яті. Е, так от, друге покоління все ще продовжує підтримувати ці картриджі, і вони мають однакову конструкцію. Але для другого покоління вони змінили колір на червоний та мають більшу швидкість зчитування. Тож наразі ніхто нам не дає відповідь на питання, чи будуть картриджі з першого покоління працювати на другому, чи навпаки. Навпаки, швидше за все, ні, а от з першого, ну, логічно, що мають. Ще оновили підтримуваний стандарт microSD карт. Тепер підтримуються тільки швидкісні карти microSD Express. Також оновили контролер Nintendo Switch два Pro. Для тих, хто раптом не в курсі, це окремий контролер, який зазвичай використовують ті, хто грають за допомогою цієї консолі на величезному екрані. Ну і наприкінці показали дату старту продажів – п'яте червня. І якщо ви гадаєте, що це все, то ні, не все, бо я впевнений, що у всіх власників попередніх поколінь залишилась купа питань. І я прямо зараз хочу дати відповідь на найважливіші з них. По-перше, ігри для Nintendo Switch два будуть ділитися на три типи. Перше – це ексклюзиви, розроблені спеціально для другого покоління, з урахуванням збільшеної потужності та нових фішок консолі. Другий тип – просто сумісні ігри від першого покоління. Ну і третій – це ігри, які отримують спеціальний патч для нової консолі, де покращать графіку та додадуть підтримку нових можливостей, таких як керування джойконом як мишею, камери та мікрофона. Звісно, першими іграми, які отримують такі патчі, стануть Zelda та Mario. Ну, хто б сумнівався. Ну і ви ж добре розумієте, що Nintendo не була б сама собою, якщо б не продавала ці патчі окремо. Тобто ви вже раз занесли гроші їй за те, що купили гру. Хочете побачити її на другому поколінні, будь ласка, дайте ще зверху. Ну і наприкінці показали список ігор, які планують випустити на друге покоління Nintendo Switch завдяки тому, що приставка отримала більш потужне залізо. З відомих можу відзначити Elden Ring, третій Hitman, Cyberpunk двадцять сімдесят сім, Hogwarts Legacy і так далі. Нагадаю, що за перше покоління просили всього-навсього двісті дев'яносто дев'ять доларів. І, як на мене, це недорого. Однак, скільки будуть просити за друге покоління, на жаль, поки невідомо. Ніхто на презентації про це нам не казав. Однак відомо, що консоль випустять п'ятого червня, тож чекати залишилось не так-то і довго. Я вважаю, що це дуже круте оновлення і впевнений, що усі Nintendo Boy зараз в екстазі. Та й в принципі таке оновлення підштовхне конкурентів також рухатись вперед. Нагадую, як тільки цей продукт з'явиться на ринку, я одразу дістану його і запишу для вас повноцінний огляд. Тож обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити. А у мене сьогодні все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ділитися своїми думками, що ви думаєте стосовно нової Nintendo Switch два в коментарях. І нехай буде з вами Android. Слухаємо звернення від військових та умови для участі в розіграшу.
Вітаю підписників каналу Andro News та прошу долучитися до збору на дрон серії Matrice для ретранслятору на Покровський напрямок для оперативного командування Покровськ. З вас закритий збір, з нас знищені вороги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ну і, друзяки, для того, щоб бодай трохи підбадьорити наш збір, ми вкотре влаштували розіграш смартфону OnePlus тринадцять. На сьогодні це один з найоптимальніших андроїдів на ринку, коштує близько тридцяти тисяч гривень. І для того, щоб взяти участь в цьому розіграші, треба задонатити від п'ятдесяти гривень на допомогу нашим бійцям. І пам'ятайте, чим більше донат ви зробите, тим більше у вас буде шансів на перемогу. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!